Місячна вода, що це таке і навіщо вона нам потрібна? По-перше, треба розуміти, що місяць, за який відповідає елемент вода, настільки потужно впливає на всі процеси у природі, що навіть за приливи і відливи відповідає саме він, більш ніхто. Тому потужний вплив на людину також здійснюється через енергетичну структуру, бо ми на сімдесят п'ять відсотків складаємось з води. Якщо ми виконуємо простий ритуал і виставимо воду під місячне світло, вона набуває потужної енергетичної сили. Що ж для цього потрібно? Просто налийте воду у скляний посуд. Я, наприклад, використовую звичайні банки для консервації. Потрібно поставити її під місячне сяйво, бажано на відкритому просторі, але якщо ви живете у квартирі, то на балкон або на підвіконня. Звичайно, я ж кажу про повний місяць, день до повного місяця, повний місяць і два дні після повні можливо це робити. Тобто у нас є три-чотири дні, щоб зарядити і зробити цю воду. Потім до сходу сонця, щоб промінчики не торкнулися цієї води, забрати воду і загорнути цей скляний посуд звичайнісінькою фольгою, щоб зберегти потужну енергетику від сонячних промінчиків. Поставте її у темне місце і все, ваш магічний талісман, наповнений місячною енергією, готовий. Для чого це нам все потрібно? По-перше, це найпотужніший засіб для того, щоб почистити себе ізнутрі енергетично і одночасно наповнити себе зцілюючою енергією. Ви можете використовувати цю воду лише одну чайну ложечку на склянку води кожного дня. Якщо ви це зробите двадцять один день, ви стовідсотково відчуєте цей внутрішній захист і наповнення. Також можливо поїти тварин, особливо коли вони хворіють, поливати квіти, додавати у ванну або у воду для миття підлоги. Якщо ви бажаєте пройти глибше або ви вже просунутий користувач, важливо ще дивитись, в якому зодіакальному знаці відбувається повня. Наприклад, якщо це водолій, як зараз, то ця вода згодиться для відкриття нових енергій та нових шляхів, шляхів реалізації.
Для посилення саморозвитку, переосмислення себе, для рішучості в ухваленні радикальних рішень, які ви раніше не могли прийняти, і також для відкриття творчих здібностей. Рахується, що найпотужніша дія цієї води розповсюджується на цей місяць, тобі ж до слідуючої повені. Але для магії можливо використовувати і на протязі року, в залежності від енергії знаків, в якої стояв місяць. Важлива інформація. Не можна робити місячну воду на затемнення, особливо сонячне. Не буду на це витрачати час, це дуже широка тема, але просто не робіть цього. Дякую за увагу.